Молодята, безтурботні закохані підлітки та поважні літні пари здебільшого саме так відображають у світлинах справжні почуття молоді місцеві фотолюбителі. Фінал фотозмагання під назвою "Кохання як воно є" виявив кращих аматорів камери, які ризикнули представити свої доробки на публічний огляд та розсуд журі. Впродовж місяця школярі та студенти надіслали на конкурс близько 80 світлин.
Молоді завжди, ну, в всякому разі, в більшості людей асоціюється це з коханням, це такий період в житті, що, ну, не знаю, особисто в мене, ну, кохання, завжди кохання в голові. Були вибрані, так би мовити, такі верстви населення, тобто від 15 до 30 років, тобто ні молодших, бо там це вже йде як дружба.
До експозиції конкурсних робіт потрапили 45 фотографій 24 авторів. У спеціальній номінації за оригінальність відзначили ось цю роботу. На ній море щирих почуттів, щоправда, поміж горобцями. А от найкращим професійне журі одностайно визнало фото "Магія ночі". Його автор Анатолій Глєб своє натхнення знайшов у воді. Конкурсні роботи переможець створив на морському узбережжі.
Вода – це такий елемент, який присутній всюди. Я поєднюю роботи свої з водою. Як ви бачите, і у воді, і біля моря роботи є. Ну, біля моря – це біля Одеси ми були, відпочивали в Арцизі і, ну, так бавилися, фотографували.
Загалом журі відзначило трьох дипломантів фотоконкурсу "Кохання як воно є". Найбільш вдалі світлини його учасників потраплять до постійної експозиції.